Ем, Всім привіт, з вами Синяк, і сьогодні я вам покажу всі стадії еволюції е, землі нашої, короче, да. А точніше, существ, які проживають на землі. Начнемо з, начнем з самого першого. Перший. Як ви бачите, все починається з калібра, з калібр, з Калібровської імперії. Вони почали робити інструменти для добичі разної всячини і щоб ламати морду е, Call of Duty. Якого ще тоді не. Короче, вони самі убогі, самі нижчі существа, які є на планеті Земля. А е, друге, е, е, дуже нижче существо теж Руська імперія. Вони почали добувати золото і сражатися на конях, да. Але дуже швидко поздихали за те, що цар все тирив, а вони от целюліта померли. Третє существо вже чуть получше предыдущих, австралопітек. А, дуже е, сильний. Навчив, навчили, от, щас, секунду. В- Вони навчились парувати, за цього вони прожили двадцять год. Але потім їх прибило метеоритом, і вони питали у Бога: "Ти курка?" Так, е, у нас іде армія курок, е, точніше китайська армія курок, яка була в Китаї. Дуже опасні, вони появились після австралопітеків із-за метеорита. Метеорит е, був радіоактивний. Вони навчились співати. А потім появився русский дисклеймер. Це таке теж нижче существо, воно теж толком нічого не навчилося робити. Прожило два дня і померло за те, що його перестали використовувати на різних сторінках ВКонтакті, запис, запитів на записи в обложок для репа. Е, Шосте существо. Да, це Тор. Він е, бог е, молнії, е, управляє молнією, стріляє молнією. Він е, на такому маленькому місці, тому що він е, один був і помер в страшних муках. Е, Сьоме существо це С Т Б. Прожило достатньо довго, сорок год. А померло із-за того, що саме захотіло так зробити. Випускало хату на тато, і за цього е, хата на тато це їхня була защита. Випускали "Кохана, ми вбиваємо дітей" і вбивали дітей. Це було прикольно. Е, Восьме существо це Angry Birds.
Дуже мало прожили. Просто этот, ну, були дуже розумними, навчилися літати і були дуже крутими. Їх уважали, вони ж себе уважали. Прожили два года. Потім йдуть дуже розумні люди, дев'яте существо — це буряти. Вони е, розплачуються тенге, і за цього вони дуже розумні. Все, кінець. Десяте существо — це Д Н Р. Дуже розумні существа, празднували недавно свій перший день незалежності. А, живуть ще по сей день. Но вони вважаються все одно такими нижчими, нижчими, бо бо їх немає. Як не странно, одинадцяте существо — це опять австралопітек, бо він воскрес, прожив два дня і опять помер. Причини не найдено. Кажуть, що Д Н Р в цьому якось винувата. Е, потім, яке там число существо, я вже збився, це цигани. Вони живуть ще по цей день. Дуже розумні существа, живуть заради золота, а все золото вони стирили в Російській імперії, яка померла. От такі вони круті. Тринадцяте существо — це армія Британії. Воск... Этот, це предки калібра, кажуть. Вони робили оружие лучше, ніж в калібрі. І стріляли в мішень точно в цель, получали в Майнкрафті достижения. Це существо — це м'який знак. Дуже-дуже розумне существо. К сожалению, померло около двадцати год назад из-за пандемии коронавирус. п'ятнадцяте существо дуже розумне вже, це фізик алхеметрик сино, синотроп Влад в стилі моржа. Як ви бачите, він вооружен, у нього є зуби. Їх вообще несколько, штук сорок три. Дуже-дуже опасні і дуже-дуже розумні существа. Мо- набагато лучше, чем всі предыдущие взяті. Единственный їх місяць, э, ой, місяць, блин. Единственный мінус цих существ те, що вони живуть один день. Из-за того, що в Тибета один урон. Так, ну і самий крутий із усіх всіх це е, кіт в наушниках і кепкою на голові. Я сейчас моргаю, типа це намек на щось, но ви подумайте хорошо. Дуже розумне существо, живе вже около чотирьох днів. Всім пока.